Оновлена сироватка Гіалу B5 від La Roche-Posay. Зволоження та корекція зморщок. Запитуйте в аптеках.
Раунд обмін ролями, де чоловіки приміряють жіночу роботу і навпаки. Лесь, хто збирав ліжечко для твого сина?
Чоловік мій.
Арам.
Так.
Хто у вас збирав?
Її чоловік.
Перед вами розібране ліжко-намет, яке вам треба за 90 секунд зібрати. Що саме треба буде зробити? Скласти, закрутити, прокрутити шуруповертом все, покласти матрас, накинути балдахін, повісити гірлянду. І все. Для цього у вас буде фото на екрані, щоб ви бачили, як це має бути. І ми потім будемо звіряти.
Скільки в нас на цей конкурс? 3 дні?
Час пішов, 90 секунд.
Ну прям час пішов, Володя. Ну,
А як це так швидко?
Ні, один тримає, Лесь, іди сюди.
Ага, навхрест.
Чуєте, а між собою спочатку чи ні? Давай між собою.
Навхрест.
Ні, наверх, наверх.
Хрест.
Став, став, став.
І оце сюди. І оце сюди, так?
Ні, так спочатку треба, значить, бери шуруповерт. Ти вмієш шуруповерт?
А як? А, звідти, звідти.
Оп, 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 оп.
Угу.
Що він не йде?
Отут. Так. Отут.
Давай.
Так.
Ой, блін, нормально
так, так.
Да.
Давай другу.
Все є.
Даю другу. Так.
Є, все добре.
Де ця дирка?
Ага, що я зробила?
Я не знаю.
Я не знаю. А як воно так вилізло з іншої сторони?
Чекай. Стоп, тримай.
А, воно бачиш, що десь довше десь.
Тримай, почекай. Почекай, не крути.
У нас випала ця штука.
Давай, все, тримаю, оп. Є?
А чого вона вилазить з іншої сторони?
Все, давай, давай, давай.
Блін, воно в мене від...
А, в нас відпало. Ну що, у вас такі апарати?
З іншої сторони.
Все, є, нормально, нормально, все, стоїть. Все, не трогай. Не...
Ні, не...
Ні, так воно. А ну спробуй оце, можливо, оце за...
А чого воно до кінця не
оце можливо.
Силою треба.
Дівчата! Дівчата!
Дівчата, там насправді сила не потрібна, просто треба попасть, попасть треба.
Давай зверху
Давай.
Не підставляй палець!
Лесь, притискай, Лесь.
Ну все, тоді нічого не буде, отак.
Ні, тут має бути палка.
Палку давай.
Ось палка, да.
Палку бери. А візьми. Леся, а, ну це я вставлю сама.
Ви що, дівчат, воно ж впаде на дитину!
О, одна є.
Є. Добре, бери другу.
Та почекайте, блін.
Відпускайте,
Відпускайте і тепер покладіть туди дитину.
Ні, стоп, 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 Стоп!
Ірочка, зможеш перестрибнути? Іра стрибає!
Ну ладно.
Так, щоб гарно було.
А ламелі?
Та гарно, воно впаде на дитину.
Отакого.
Ламелі треба спрятати.
А оце отак. Оп.
А це зверху матрасу поклади, так зручніше.
Нічого не було, нічого не було. Не було тут нічого.
Давай, давай, Оксаночка, давай, я візьму. Відійшли, відійшли.
Ні, я хочу стояти. Мама має бути завжди біля дитини.
Треба вчасно сепаруватися, давай. Треба дати дитині самостійність.
Ходи, ходи,
Вона маленька ще.
Давайте перевіримо.
Леся.
Піждіть, піждіть, піждіть.
Давайте перевіримо, чи воно працює, чи ні. Ой, тільки тримайте, будь ласка.
Лягай, Лягай, мій солоденький.
Він народився одразу з бородою.
Ой.
Ой, клас.
Холосий такой, холосий такой.
Подобається?
Ну все, Рамчик, вилізай, бо я боюсь, що вона травма
Я теж боюсь.
Та ладно,
небезпечна.
Вона не впаде.
вона в нас гарна, ідеальна вона.
Конечно.
А ці доски куди?
А ну пустіть, вона не впаде.
Вона не впаде.
А відпускайте, відпускайте.
Не чіпати, головне
Відпускай,
Бачите, ви не
не чіпати.
Володь.
тримаєте, да.
А ну відпускай, Володь.
Все, ми впорались.
Да, дійсно. Ой, мам, я хочу залізти! Ой! Всі все бачили. Супер закрутили оці особливо. От тут внизу шикарно закручено.
Та вони не закручувалися.
90 секунд дуже мало.
Насправді це не дуже мало. У вас було дійсно полегшення, вам вже все тут вкрутили, все зробили, шурупи погано закручені, це воно взагалі нічого не тримається, нічим ви взагалі не притисли.
Мало, ну куди?
Але те, що ви почали це робити, ви молодці, гірлянда запалена, відчуття свята
Ми молодці.
Є, є.
присутнє, дитина задоволена.
Так.
Супер.
Все, супер.
Молодці.
Арамчик, ти задоволений?
Мені сподобалось, так.
Ти виспався?
Я виспався, наївся.
Дякуємо, дякуємо.
У мене саме таке дитинство і було, так.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Отже, друзі, скажіть мені, що роблять чоловіки, коли дитина каже, я не хочу вівсянку? Чоловіки кажуть, не хочеш, не їж.
Граємося.
А мама проявляє креатив, починає танці з бубном і починає придумувати, що зробити, аби дитина поїла, тому що дитині треба поїсти.
Вигадує.
Щоб ви зрозуміли своє завдання точніше, я запрошую до студії під ваші оплески кулінарну блогерку, суперфіналістку МастерШеф 12 Ольгу Рябенко.
Вау! Привіт!
Перед тим, як наша прекрасна Олічка покаже вам завдання, яке ви маєте виконати, можна я спитаю? Оля, четверо дітей!
А, я.
Ви прекрасно виглядаєте, ви розкішна просто.
Дякую, дякую, дякую.
Неймовірна жінка. А тепер, Володя, можете підходити ближче.
Ой, вітаємо, Оля, вітаємо вас.
Володя, може ти тут маєш бути?
Вітаю, вітаю.
Ні-ні-ні, все нормально, вставай, Арам.
Зараз Олічка покаже вам оформлення ланчбоксу дитині в школу. Вам потрібно за 90 секунд повторити.
Добре, спочатку дивимось, потім повторюємо.
4 правильно оформлених ланчбокси приносять вашій команді 4 бали.
Зрозумів.
Що мами роблять для того, щоб дитині було не тільки смачно, а щоб вона все-таки її зацікавило це поїдання їжі?
Давайте надягнемо на всяк випадок. На майбутнє, просто надягнемо.
Так. Але у вас час попереду.
Да-да-да.
Отож, беремо наш ланчбокс. У нас навіть такий ланчбокс вже говорить про те, що ми будемо зараз готувати. Отакого медведика ми будемо готувати з рису.
Ого. Ух ти.
Рис, дуже легко з ним працювати. Згадуємо дитинство, як ми робили сніжки. Робимо спочатку його голову. Так, ми беремо для цього, щоб рис гарно тримався, ми його отак зжимаємо. Тобто ми беремо, ось у нас така Мордашечка вже
Отже, після реклами ми дізнаємось.
Я думаю, ми за 30 секунд це не встигнемо зробити.
<laughs> встигнете.
А ще вушка ліпити?
Ну, а звісно, у медведика ж має бути вушка. Так, ось такі робимо вушка медведику.
А, ще і тіло ведмедика буде.
Так, звісно, дивіться, бачите, у мене все чітко.
А, ще тіло.
Все.
Тобто половину ми робимо голову, а
Зараз перевіримо.
Правильно.
половина вушка і тіло.
Трішки більше, ніж половина, це буде голова, далі вушка і тіло ось таке умовне ми йому робимо все. Так, це зайве все прибираємо. Далі що ми робимо? Ми беремо сосиска. Для чого у нас сосиска? Ми її просто розрізаємо навпіл. І для того, щоб нашій дитині було цікавіше на це все дивитись, ми просто беремо, робимо такі деревця. Оп.
Ого.
Ну, хай там він буде для декору. Вставляємо в сосисочку ось так. Ось так.
Ага.
І у нас виходить таке деревце.
Кльово.
Це панда, виходить, у нас.
А, ведмедик в кущах.
Кладемо просто, ну, така буде у нас картина. Школу. Ці можна трішечки.
А це обов'язково обрізати треба, да?
Ні, не обов'язково, це я так для себе, просто ось так ви просто, да.
Чи примірялись?
Угу.
Робите два деревця ось такі.
Так.
Потім те, що у нас залишається, ми просто як для декору розкладаємо.
Ні, таке б і я з'їв.
Так, значить, ми зробили це деревця, посадили. Що далі?
Кущики висадили теж.
Так.
Що ми робимо далі? Ми маємо зробити йому ще обличчя, да? Він має посміхатись, коли дитина відкрила все, посмішка і одразу є бажання. О, ось, вже таки, вийшла в мене посмішка. Тобто розрізали помідорчик напополам і відрізали від нього таку посмішку.
А якщо навпаки посмішку зробити, то буде грустний.
Ну, краще давайте будемо піднімати діткам настрій.
І день не задався.
Да.
Да.
Так, для очей і носика ми беремо насіннячко і просто так приблизно викладаємо очки йому.
Питання, це все 90 секунд?
Та, бровна доля там, знаєш, така.
Так, це насправді дуже, тому що я зараз багато розмовляю, тому це все так здається,
Ми будемо мовчати.
Це реально зробити швидко, да?
Так, я поки захищу цього ведмедика від Льоші.
це реально, це дуже реально.
Льош, тримайся в руках. Я бачу, як ти на ведмедика подивився.
Я хочу потягнути його.
Не їсти ведмедика рано.
Це мій конкурент.
Приблизне обличчя у нас є, посмішка є, да. Далі ми що ми беремо? Ми беремо огірочок, тобто тут виклали йому сорочечку, потім можемо ось так з огірочка йому.
Ох ти, одягаємо.
Такий легкий карвінг, да, я так розумію?
Так, все. І далі просто помідорки ми розкладаємо для декору і для...
Ага.
Клас.
Це можна як хочеш, да, розкласти ці?
Тут хаотично, ви просто закладаєте там простір. Так, і...
До речі, винахід Ізраїлю.
Він вже вдягнув.
Ні, серйозно.
Що?
Чері.
А, так, це чері, так,
Да.
А чого?
Ізраїль.
Ну, вони придумали ці томати в пустелі.
Так. В принципі, все.
Все?
Клас.
Я вам все показала, дуже просто.
Фух.
Я вам залишаю цей приклад як приклад.
Як зразок.
Так, все, я вам бажаю успіху. Я впевнена, що ви тут усі класні, впораєтесь за 90 секунд і трішечки відчуєте, що ж таке мами, які намагаються не тільки смачно, а ще якось так станцювати перед дитиною з цією коробочкою, щоб вона дійсно їла щось корисне в школі.
Ну да, і красиво.
Лесю.
Так.
Оль, дякуємо тобі дуже.
Дякую, Олю.
Дякую.
Дякую, дякую.
Ну що, пацани?
Дякую. Ольга Рябенко, ваші оплески.
Клунку воно все одно однаково.
Що ж, хлопці, 90 секунд, збираємо ланчбокси. Час пішов.
Я вже забув, у нього руки були.
Так, ведмедик, давай. Є. Вушка, давайте швидше, швидше працюємо, хлопці.
А якщо вийде зайчик?
Клас.
Ну, у мене буде барсуха, бо вуха поламані. У мене буде з поломаними вухами. Це ж у мене син дзюдо займається, це для нього, щоб він знав, що його чекає в майбутньому.
А в мене теж такий дзюдоїст, мабуть.
Отже, Григорій, що ви ліпите?
Ведмедика.
Так, що там далі було?
Так, не розслабляємось, хлопці, давайте швиденько, швиденько. Це проєкт «МастерШеф». І сьогодні.
Арам вже половину з'їв.
Ну.
Це добре, що на останнє тебе не поставили, да, Таня?
Вау!
Угу.
Да.
Де там по боках? Дерева. Раз.
Блін, а воно щось не втикається. О, бляха-муха, швидше, пацани.
Швидше, швидше.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Відійшли, відійшли, відійшли,
Стривай! Дай рот йому зробити. Та дай рот покласти.
У мене в окулярах. В окулярах же може бути?
відійшли.
Дай рот, отак. Ну, може хоча б очі, щоб він побачив тебе.
От одразу видно, хто батьки,
Цей світ.
Да, може?
Ну, всип очі.
а хто не.
Ну дай йому, я відкрию йому очки.
Всип, хай побачить цей світ. Відходимо. Давай, Володя, розпочнемо з тебе, ти ж капітан.
Не підіймай, не підіймай.
Каже, тату, збери мені ланчбокс в школу, бо там мій друг приходить, син Олексія, то йому тато такі ланчбокси гарні складає. Я хочу, щоб ти мені такий самий складав. Подивіться, що склав.
Диви, я коли збираю...
Дитині стидно.
Диви, я коли збирав ланчбокс, що я роблю? Я встаю раніше, щоб не вкладатися за 90 секунд, а щоб у мене був час для фантазії, щоб я нікуди не поспішав.
В групу продовженого дня приходить дитина Володі, бо вже уроки всі пройшли, поки він йому склав ланчбокс. Я не знаю, я б не зараховувала.
А коли ти встиг це зробити?
А у мене сплячий, бач.
Далі, ланчбокс Арама. Ну це ж мистецтво, подивіться.
Витвір.
Це мій дзюдоїст Мішка, він просто спить після тренування.
Я би була найздоровішою дитиною, якби мені такі ланчбокси давали.
Відпочиває.
Дуже гарно вийшло.
Красиво.
Це для тебе, Тигран.
І не стидно в школу прийти з таким ланчбоксом, і їсти весело, і апетит хороший в дитини. Молодець.
Дякую.
Я зараховую.
О, Лесенько, якщо там дзюдоїст.
О Боже, а, це ж не ваше.
Та дивись, який каратіст Грішка.
О Боже, Григорій.
Диви, очки.
А що в нього з ротом?
Ну то від щастя таке. А, Боже, я ведмідь Григорія.
Непогано. Можна і зарахувати, очі трошки розсипані.
Ну то ранкові такі.
От, але головне, що вони дуже корисні, ті очі.
Дякую.
Молодець, я б зарахувала.
Дякую.
Ну і Олексій. Боже, Олексій, зараховую два рази.
О, Боже.
Два рази вам зараховую. Подивіться.
У нас 4 бали тоді. Якщо так, то
Мене точно не зарахують.
Дякую. Хай тоді ще пан суддя побачить, а ми потім заберемо. Все, раунд зіграно. Дякую, хлопці.
Дякую.
Їмо.
Чекаємо вердикт від пана судді.
Поїхали. Боже, позаду мій улюблений конкурс був.
Отже, почнемо з чоловіків. Пан Дантес. У вас вийшов якийсь голий кролик в кущах.
Я з себе це робив. Це мій автопортрет.
Вам бал не зарахую.
Ну, добре.
Араму
Так, головне, щоб команді.
Пане суддя.
зарахую.
Правильно.
Григорію. Видно, що багатодітний батько любить дітей. Зараховую.
Дякую, пане суддя.
Олексій своїми залізними кремезними руками так вишукано і ніжно, мало не краще за всіх, таки склав ланчбокс.
мало.
Я б сам його з'їв. Теж зараховую 3 бали в хлопців.
Є! Круто!
Ну, тепер ми.
Дівчата почали з фрази «Як воно вилізло з того боку?» І далі все так і пішло. Трохи зайвих деталей. Зрештою, зарахую тільки гірлянду. Тому перемога чоловіків 3-1.
Хлопці, ну золоті, зробили!
Бо чоловіки вміють все!
На досвіді.
Мужики!
Мужики! Мужики! Мужики!
Чоловіки – це сила, міць і любов до солодкого. Бо звідки ще ж сили брати? Спонсор показу – торговельна марка «Первомайський молочно-консервний комбінат». Згущене, яке люблять усі.
О, Володя, бачу, дивитесь на мене тими своїми очима, як той кіт зі Шрек. Що ви хочете?
Я забув, що я на вас ображений. Давайте своє бонусне питання.
Що це ще ображатись? Виграли тільки що в раунді, ще ображаються.
А ще я от за хто я не пробачу вам.
Ой, боже мій, яке ти злопам'ятне.
Так.
Скільки відсотків жінок люблять секс по-швидкому? По-швидкому давайте відповідь.
Арам?
Ну, судячи з мого досвіду, 100.
А що таке? А що таке? Що таке по-швидкому?
По-швидкому це... Мене не було, я не знаю.
15 секунд.
Жінки набагато складніші, ніж чоловіки.
У мене було, що я засипала, але такого не було.
Ні, час це насправді, знаєте, це
Це таке невимірювання.
да, у кожного свій.
Кажи відповідь будь-яку.
Не дивіться на мене.
А чому я?
Кожна секунда має значення.
Добре, 33%.
33% я приймаю цю відповідь.
33.
Увага на екран.
О!
Є!
Є!
Смотри, красава!
Ого!
Попали, попали.
О, попали, попали.
Попали.
А ти ж знаєш.
Швидко.
Ой, так не люблю, це зараз даю 1000 гривень.
Пане суддя, а я люблю, кажіть.
Отже, чоловіки, даю вам бонус на 1000 гривень.
О, мед, мед.
Дякую.
8 тисяч чоловіків, 5 жінок.
Ох!
І скільки? Ми програємо?
Мужики!
І...
Клас! 2, 2, 2, 2, 8!
Ми зараз виграємо і всіх пригощаємо!
Ми що, програємо? Ми ж тільки вигравали. Ми програємо?
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Наступний конкурс наш.